Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я вам пропоную приготувати ось такі хрусткі чебуреки без замісу тіста і без смаження. Замість тіста для наших чебуреків ми будемо використовувати лаваш. У мене ось такий уже готовий круглий лаваш, діаметр моїх шматочків 17 см. Можна взяти і листковий лаваш, і просто зробити із нього кружки бажаного діаметру. У мене тут 8 штучок, тому всі пропорції буду давати саме на цю кількість. Знадобиться мені фарш. Фарш можна брати абсолютно будь-який, у мене свинина. Сюди ж додаю цибулю. Цибулі потрібно брати так достатньо багатенько, щоб начинка у нас була соковита. Я її вже ось так дуже дрібненько порізала, перекладаю до фаршу. Сюди ж хочу додати твердий сир. Абсолютно маленький шматочок, у мене тут був 50 грамів, знайшла у холодильнику, потерла на велику терку і також перекладаю в загальну мисочку і буду додавати спеції. Спеції можна, звичайно, що до свого смаку. У мене це сіль, чорний мелений перець і коріандр мелений. Все сюди переклала і тепер все вимішую до однорідної консистенції. Фарш приготувала і ще нам знадобиться одне яйце, яке я просто перебила виделочкою. Ну і будемо формувати наші чебуреки. Беру листочок лаваша чи кружальця лаваша і на одну сторону викладаю фарш і розподіляю його таким чином, аби залишалися вільними краї. Шар фаршу не повинен бути надто товстим. І тепер ось ці краї вільні змащую яйцем. Ну і накриваю ось другою половинкою, притискаючи край. Все робиться дуже швидко, дуже просто. Ну, відповідно, таким чином буду формувати всі чебуреки. Оскільки чебуреки я запікатиму у духовці, я їх вже переклала на деко із пергаментом і тепер залишками яйця змащую поверхню. В принципі, ось в такому вигляді можна вже відправляти у духовку, але я ще хочу зверху посипати кунжутом. Тут у мене чорний і білий кунжут я змішала. І ось так по поверхні рівномірно більш-менш посипаю. Духовка у мене вже розігріта до температури 180 градусів, відправляю орієнтовно на 25 хвилин. Ось погляньте, які в результаті рум'яні чебуреки у мене вийшли, хрусткі ззовні. На їхнє приготування ми витратили мінімум часу, мінімальний набір самих простих продуктів, а в результаті у нас вийшов дуже чудовий і смачний перекус. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.